Психотропні препарати напряму впливають на стан людини. Їх прив'язують до ліжок. Фізичний стан ніхто не перевіряє. Військові наші, вони повертаються часто з пораненнями. Проблема, по суті, нікуди не дівається. Добрий день. Мене звати Вілінська Анастасія, я президент громадської організації «Громадянська комісія з прав людини». Наша організація в Україні вже існує 8 років, і ми займаємося захистом прав людини у сфері психіатрії. Загалом це міжнародна організація, і аналогічні до нашої організації групи існують і в багатьох інших країнах світу. Тому до проблеми зловживань у сфері психіатрії ми підходимо системно, глобально, ми слідкуємо за ситуацією з позиції різних країн і різних ситуацій. І, звичайно, є спільні знаменники, про які ми сьогодні також будемо говорити. Перш ніж перейти до основної теми цього відео, я хотіла б сказати, що ми не є юридичною організацією, ми також не є медичним закладом, ми правозахисна організація, тобто ми висвітлюємо саме ту проблематику, де порушуються права людини. І ми допомагаємо, консультуємо людей, як їм з тієї чи іншої ситуації вийти. Ми співпрацюємо з великою кількістю юристів, які захищають права таких людей. Також ми співпрацюємо з лікарями, які знають проблематику зловживання у сфері психіатрії з точки зору медичних показників. І тому те, про що ми сьогодні будемо говорити, це така компіляція досвіду громадської організації нашої в Україні, міжнародного досвіду моїх колег, а також досвіду юристів і лікарів, які діють і на території нашої країни, і на території інших країн, експертів, лідерів думок. Сьогодні я би хотіла підняти з вами таку тему, як психічний прояв у людини, саме коли ви стикаєтесь з такою ситуацією, з людиною, якої є ті чи інші психічні прояви. Особливо у цей час ця тематика актуальна, тому що в нас є люди, які внаслідок війни можуть проявляти ті чи інші психічні розлади. Також військові наші, вони повертаються часто з пораненнями, і в них можуть виникати унаслідок того, що вони бачать, ті чи інші психічні прояви. І от коли ми стикаємося з людиною з психічним якимсь розладом, то є дві категорії таких людей. Перші – це ті, які не становлять ніякої небезпеки собі та оточуючим. І друга категорія людей – це ті, які можуть становити якусь небезпеку для себе та для оточуючих. Саме на другій категорії я би хотіла зупинитись, тому що до нас дуже часто Потрапляють запитання з приводу того, як бути, що робити з такою людиною, як себе поводити, як лікувати. І ось саме на цю тему сьогодні я б хотіла поговорити. Треба добре розуміти, що психотропні препарати напряму впливають на стан людини. Одну людину такі препарати можуть зробити більш спокійною, а іншу, навпаки, більш агресивною. Це некерована дія. Кожен раз, коли людина приймає психотропний препарат, це така собі рулетка. І ми можемо отримати абсолютно неадекватні реакції, абсолютно критичні стани людини під дією цих психотропних речовин. Про що саме я говорю? Наприклад, є приклади в Сполучених Штатах Америки, коли, напевне, ви чули про ці випадки, коли дитина заходила до школи, і такий непоодинокий був випадок, і підлітки розстрілювали своїх однокласників або вчителів, і ці акти насильства були досить некеровані. Тобто дитина потім через деякий час не могла пояснити, чому вона саме так вчинила, що рухало нею. А якщо й пояснювала, то часто ці пояснення вона навіть сама не усвідомлювала, чому вона це зробила, і ці пояснення виглядали досить незрозумілими. І у 9 випадків із 13 відомих було встановлено, що дитина знаходилась під дією того чи іншого психотропного препарату. Тобто вона у той час вживала психотропний препарат чи антидепресант, або знаходилась у період відміни дії цього препарату. Тобто це є такий період, коли дитина вже перестає вживати той чи інший препарат, але ще якусь кількість часу цей препарат продовжує діяти на цю дитину. А у решти, у 4 випадках, ця інформація була просто засекречена. Тобто не виключаємо можливості, що і в усіх 100% випадків на дитину напряму впливала дія цих препаратів. Напевне, хтось би задав мені зараз питання, от я вживаю психотропні препарати, і там моя дитина вживає, чи мій родич вживає, і все ж в порядку. Що на це я могла би сказати? Що дивіться, по-перше, так, це ваше право, ви маєте повне право вживати ті препарати, які ви вважаєте, що вони вам допомагають чи не допомагають. Але на що би я просто хотіла, щоб ви звертали увагу при прийомі, це, по-перше, уважно читайте інструкцію і відслідковуйте свій стан. Тобто відслідковуйте дуже уважно, що з вами відбувається, або що відбувається з тою людиною, яка знаходиться поруч з вами і яка вживає ці препарати. Якщо ви бачите якісь суттєві зміни, просто звертайте на це увагу. Я приведу вам один приклад. До нас у нас відбувався великий захід в Одесі, і на цьому заході підійшла дівчинка, яка Повідомила, що от вона говорить, мені допомогли психіатри, мені допомогло психіатричне лікування. Ми почали спілкуватися з нею на цю тему, і мені просто дійсно було цікаво, що вона повідомить. І я почала задавати запитання, підкажіть, а що саме вам допомогло, як ви себе почували, і з якими проблемами ви прийшли до психіатрії. І вона говорить, що в неї були, вона розлучилася з своєю коханою людиною, і в неї були труднощі на роботі, труднощі у спілкуванні з іншими. І з усіма це такий величезний ком проблем, вона не могла з цим справитися, і вона з усією цією ситуацією прийшла до психіатра. На що психіатр їй рекомендував госпіталізацію, її госпіталізували до психіатричного закладу і прописали їй певний перелік психотропних речовин. І от вона говорить, що вона лежала на ліжку, дивилась в одну точку, їй було байдуже до всіх тих проблем, з якими вона прийшла до психіатра. І вона говорить, що вона дуже багато спала, і що в неї була слабкість, але в цілому, от якби психіатри їй допомогли. І якраз вона до нас потрапила на захід саме після виписки. І коли ми з нею говорили, я задала питання, ну а по ітогу, що відбулося? Тобто твої проблеми, вони якось вирішилися? Вона каже, ні, не вирішилися, мені також треба зараз буде ці проблеми вирішувати. А з хлопцем вдалося владнати відносини? Вона каже, ні, не вдалося. Кажу, а якісь ситуації по здоров'ю відбулися за цей період? І вона почала говорити, що вона набрала вагу, що в неї труднощі з шлунково-кишковим трактом, що в неї почалась сильна сухота в роті. І от повідомляючи одне за одним оцю інформацію нам, вона сама прийшла висновку і говорить, то це ж, каже, був обман. Ось така історія, вона дуже показова, тому що часто люди, які знаходяться самі усередині проблеми, їм дуже складно побачити її всередині, бо вони вже в ній знаходяться. Тому, якщо ви хочете допомогти такій людині, будь ласка, спостерігайте за нею і за її станом, як він змінюється. Якщо ви бачите, що він змінюється в гіршу сторону, потрібно в той же час звернутися до компетентних лікарів. Наступний крок з людьми, які от проявляють досить нетипову психічну поведінку, агресію, або от вони становлять шкоду для себе чи для оточуючих. Наступна рекомендація, як бути з такими людьми, це убезпечити їх. Я розумію, що це питання непросте, тобто Механізм, який існує нині у суспільстві, який продвигають психіатри, що це можуть зробити лише вони. Тобто, що можна людину помістити в психіатричний заклад, і ми про неї там подбаємо. З чим стикаємося ми? В чому заключається таке піклування у лапках за цими людьми? Їх прив'язують до ліжок. Майже 90% людей, які звертаються до нас з проблемою порушення їх прав у психіатрії, повідомляють, що їх прив'язували до ліжок у психіатричних закладах. Їм насильно вводять величезні дози психіатричних препаратів. Часто це коктейлі, тобто це коктейль з декількох психотропних препаратів. Їх ніхто не обслідує, тобто їх фізичний стан ніхто не перевіряє. Просто психіатри ці симптоми припиняють, назвемо це так, за допомогою психотропних речовин або прив'язування, але проблема, по суті, нікуди не дівається. Потім така людина виходить з психіатричного закладу, проходить деякий час і знову те саме виникає або вже навіть з більшою силою. Яка ж дійсно була б, яке дійсно було би гарне рішення? Гарним рішенням було би ізолювати цю людину у безпечне місце. Наприклад, це міг би бути якийсь заміський будинок або реабілітаційний центр, де є більш безпечна обстановка, де людина могла би відпочити або хоча б перебути ось цей критичний стан. Кожний стан в цілому він змінюється. Спочатку це більш гостра фаза, вона деякий час тримається, і потім, в принципі, ця гостра фаза проходить. І от потрібно забезпечити у цей період людині спокійну атмосферу, щоб в цій атмосфері в неї було харчування. Якщо людина, наприклад, ну, зовсім там в неї якісь критичні симптоми, вона не розуміє, де вона знаходиться, не може харчуватись, тоді це глюкоза має бути і, можливо, у якихось невеликій кількості безпечні, заспокійливі і або снодійні. Тобто обов'язковим принципом є те, щоб людина спала, їй потрібно висипатися, тому що прийти в нормальний стан, коли за відсутності сна, неможливо. Зараз я приведу одну історію, приклад, да, який стався у моїх колег, тобто такого самого відділення громадянської комісії з прав людини. У них була ситуація, коли до них звернулися рідні дівчини, яка почала проявляти розлади психічні, причому такі досить яскраві. У неї були галюцинації, Вона кидалася під автівки, вона не розуміла, де вона знаходиться, тобто повна така дезорієнтація. І рідним цієї дівчини було порекомендовано вивезти її десь у місце, де вона могла би перебути цей стан. Вони вивезли її за місто. Біля неї завжди було двоє людей, один із яких був лікар, і їй надавали харчування, коли ця дівчина не могла харчуватися, просто їй кололи глюкозу. Паралельно дбали про те, щоб у неї був сон. Коли вона не могла спати, їй давали невелику безпечну кількість, да, снодійного, а також невелику кількість заспокійливого для того, щоб от вона могла перебути цей стан, да, цю таку активну фазу. І на протязі декількох тижнів цей стан, в принципі, пройшов. Вона стала почуватися більш-менш стабільно, і її рідні перейшли до наступного кроку. Наступним кроком, і це вже буде наступний крок рекомендації моєї, що можна робити по відношенню, що потрібно робити по відношенню до таких людей. Цій дівчині провели повне обслідування її організму. Тобто там всі-всі-всі аналізи, які всі можливо було здати, вони здали для того, щоб виявити якісь скриті хвороби, які є у неї. І було виявлено величезний там дисбаланс гормонів, який відбувся внаслідок проблем з щитовидною залозою. Коли ці аналізи показали лікарю, і до цього лікаря навіть цю дівчину не вели, просто показали аналіз спеціалісту, вона сказала, що ця людина, у якої такі аналізи, вона, напевне, бачить шалені галюцинації, тому що так, це, ну, я кажу, перше бачу такий величезний дисбаланс. І було назначено лікування цій дівчині, і внаслідок лікування усі ці психічні розлади, вони більш не повторились. Тобто, коли компетентно вилікували причину стану, то сам наслідок, да, сам наслідок, оцей психічний розлад, він пішов сам собою. І не потрібно вживати руйнуючі організм психотропні речовини, а потрібно було лише знайти причину і усувати саме причину такого стану. І вже перейшовши до цього питання, до третього пункту, а саме до обслідування, я хочу підкреслити, що спілкуючись з величезною кількістю лікарів, ми отримуємо постійні підтвердження, що реальні фізичні захворювання, які можуть виникати у людини, викликають психічні розлади як симптом, тобто як просто прояв того фізичного стану, який є в людини.
Це можуть бути проблеми з гормонами, це можуть бути ті чи інші опухолі, да, там, в організмі людини. Це можуть бути віруси, які складно визначити простим таким симптоматичним шляхом. Це можуть бути інші патології, які є в організмі, які просто людина не виявила вчасно, да, і вони не проявлялись якимись іншими яскравими симптомами, і організм не був обслідуваний, і внаслідку цього виникла ось така ситуація. Я приведу такі наглядні приклади, з якими стикалися ми у процесі нашої практики за ці 8 років. Одна ситуація була з хлопцем. Внаслідок досить тривалого лікування психотропними речовинами у цього хлопця порушилася величезна кількість функцій в організмі. У нього почалося ожиріння, виник цукровий діабет, також в нього почалися проблеми зі сном, проблеми з чоловічими функціями. І коли він обслідувався, тобто він сам прийшов до того, що щось не так, що його лікують у психіатрії, а не зникають ні психічні симптоми, ні організм його не стає більш кріпким, да, і функціонує досить погано. І він почав обслідування, і внаслідок цього обслідування виявилося, що він має пухлину мозку. І коли йому почали вже лікування даного його реального захворювання, психічний розлад почав вщухати і потім зовсім перестав його турбувати. Наступна ситуація, з якою ми стикнулися, це до нас прийшла на захід донька, у якої маму лікували в психіатричному закладі. Мама вже була у віці, і вона розповіла про те, що з нею відбувається. Ми дали їй, у нас є такий доклад, зветься він «Альтернатива психотропним препаратам». Я дам вам посилання під цим відео на наш доклад, і ви зможете його переглянути. І коли вона прочитала те, що реальні фізичні захворювання можуть бути причиною психічних розладів у людини, точніше психічних проявів, симптомів, вона почала обслідувати стан своєї мами, реальне обслідування, тобто вони зробили аналізи і виявили, що у мами в організмі є такий вірус, називається він вірус токсоплазмоза. Так? Це передається з тваринками, тобто у мами було декілька котиків, і ось таким якимсь чином виник у неї цей вірус. І цей вірус часто він просто може проявлятися як звичайна застуда, тобто температура висока, нежить, але паралельно виникає внаслідок наявності цього вірусу в організмі ті чи інші психічні розлади, Навіть такі, як галюцинації або якісь стани, які не керує людина ними, да, не керовані стани. І коли почали лікування саме вірусу токсоплазмоза в мами цієї дівчини, у неї почали потроху зникати ці психічні симптоми. І ще один важливий аспект, який впливає на стан людини, яка відчуває тяжкі психічні розлади, це її оточення, оточення, в якому вона перебуває. Ні для кого не секрет, що дуже велике значення мають наші близькі, рідні, які біля нас знаходяться, оточення, друзі, колектив. І якщо людина постійно відчуває пригнічення, да, у свою сторону, якщо її постійно зупиняють або не дають діяти, або робити те, що вона хоче, це може дуже негативно впливати на стан людини, і оцими психічними проявами людина може виражати так званий супротив даній ситуації. Наприклад, це дуже яскраво видно на дітях, коли маленька дитина, вона хоче якось проявлятися, вона хоче чогось досягати, і дитина кудись щось робить по своєму власному бажанню, і її зупиняти постійно, наприклад, такі батьки її постійно зупиняють, або вона росте у сім'ї тиранії, да, де, наприклад, приміняють фізичне насилля до дитини, то така дитина може досить сильно проявлятися в психічному плані, тобто в неї можуть виникати стани, і ці стани є супротивом на ту ситуацію, ту атмосферу, у якій перебуває дитина. Таким чином, ми можемо спостерігати, що якщо людину помістити у більш безпечне оточення, якщо її прибрати з того оточення, у якому вона перебуває, наприклад, вивести в якесь інше місце, або у санаторій, або десь на відпочинок, то стан людини суттєво змінюється. Навіть може виявитися, що людина повністю зцілиться від цього стану. І резюмуючи дане відео, я хочу підкреслити основні пункти, які ми сьогодні з вами проговорили. Перше – це виявити, чи вживає людина той чи інший психотропний препарат. І якщо це так, то скоригувати таке лікування, звернутися до компетентних лікарів для того, щоб допомогли зняти людину з прийому психотропних препаратів і назначили реальне ефективне лікування. Другий фактор – це помістити таку людину у безпечне оточення, створити ці умови, догляд. Так, це не завжди просто, але якщо ми дивимося з позиції турботи, з позиції здоров'я і найбільшого блага для такої людини, це буде більш оптимальний варіант, ніж помістити таку людину до психіатричного закладу з усіма його пригнічуючими наслідками. Наступним кроком буде повне обстеження організму і виявлення прихованих захворювань, які можуть бути реальною причиною виникнення психічних розладів як симптомів, тобто, да, як побічних явищ. Ну і, звичайно, це терпиме ставлення до таких людей, дбати про них. І, ви знаєте, іноді психіатри лякають нас такими людьми і говорять, що вони небезпеку становлять для себе, для оточуючих, але мій досвід показує, що ці критичні ситуації, цей стан, він минає. І потім ми бачимо свою близьку людину, товариша, друга, сина, доньку, маму в нормальному стані. Але якщо все ж таки туди вмішується психіатрія, то, на жаль, це часто призводить до пагубних наслідків. Завершу також однією історією. Ця історія завершилась досить трагічно, але вона є показовою. Це історія двох бабусь. Одній з бабусь унаслідок проявів, пов'язаних з віком, були прописані психотропні речовини, і ця бабуся на протязі півроку, її стан все погіршувався і погіршувався і погіршувався, і симптомів ставало все більше і більше, і відтоді вона померла. А от інша бабуся, вона навіть була старша по віку, та біля неї була любляча родина, і в неї були також психічні прояви, тим паче їй забезпечували харчування, спілкування, дбайливе ставлення. Це не завжди було просто, але це привело до того, що у бабусі було нормальна старість, нормальне доживання віку. Ось така різниця у дбайливому ставленні і у тому, коли ситуацію віддають у руки психіатрів. На цьому я би сьогодні хотіла завершити наше спілкування. До нових зустрічей!